Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Влада та перевізники залишили два села на Ярмолинеччині без зв'язку з цивілізацією. Вже більше року сюди не ходить жоден автобус. Люди змушені по 10 кілометрів щодня ходити до траси, аби доїхати до міста. Громада звернулась до народного контролю. Скільки живу, стільки пам'ятають автобус в Магнишівці. Але останніх 2 роки почалась колотнеча у транспортному сполученні села з містом. На маршруті з'явився новий перевізник із рейдерськими методами роботи. З того часу два села взагалі лишились без автобуса.
Поїздівалися над нами. Ми відробили тут руки і ноги, а тепер поїздівалися. Стільки років ходив автобус, і щоб нині не дати цього автобуса для цих людей. По всіх селах ходять автобуси, в Пасічній є два. То що ми хуже всіх людей?
Від Виноградівки до Пасічної десь 5-6 кілометрів. Тобто це якщо він, якщо, допустим, я один, то він вже сюди не їде. Тобто мені, виходить, приходиться йти з Виноградівки пішки сюди в Пасічну.
Ліпше нікуди не їхати, ніж сідати до того автобуса, впевнені селяни. Бувало й таке, що висаджував на півшляху або просто раптово змінював маршрут без попередження. Про пільговиків мова взагалі не йде, їх він за людей і не рахує, переконують селяни.
У мене син помер був, я їхала з похорону. І він на перехрестку, я йому дала гроші, як на Магнишівку, бо ніби ходив на Магнишівку. А він каже, що я на Магнишівку не поїду, дав мені здачі. І на перехрестку став, і я вийшла. І я з одною палкою, я з двома ще шапаю, але я не прийду вже ж звідти з Пасічної.
Учасників АТО, каже, щоб їх ще там позабивало, чого вони поприходили, бо безкоштовно не хоче їхати. То це людей називає дебілами, звернення таке ужасне звернення.
Знайти спільну мову з перевізником не може ні громада, ні сільська влада.
Я пропонував, що цей маршрут, що є на Вихилівку, поділити на двоє. 3 дні чи 4 Магнишівка, 3 на Вихилівку. Всіх би влаштовувало. Вони з мене сміються.
Разом із журналістами народного контролю ініціативна група їде до облдержадміністрації. Після палких перемовин нам пообіцяли, що знайдуть управу на перевізника і забезпечать транспортне сполучення Магнишівки та Васильківців з містом.
Ми приймаємо вашу заяву, запросимо перевізника на співбесіду в понеділок чи вівторок, і за результатами вже співбесіди будемо реагувати на цю заяву.
А вже за кілька місяців ми спробуємо дістатись Магнишівки громадським транспортом. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.